Пане Сергію, поки що ви не очолюєте Луганську ОВА. Ви знали за це завчасно?
Так, знав, це ротація. Ну, ніяких питань по роботі, слава Богу, немає. І, в принципі, за рік війни, я не говорю вже про відносно мирні часи, нам по великому рахунку вдалося виконати всі завдання, які перед нами стояли.
Пане Сергію, а поясніть, будь ласка, більше це слово «ротація», тому що ми розуміємо, як це відбувається у військових, а ось в очільників ОВА не дуже.
Ну, напевно, постійне спілкування з усіма підрозділами Сил оборони і дає мені можливість от такими тезами вже висловлюватись щодо ротації. Ротація, в моєму розумінні, то це коли десь, ну, або людину, або підрозділ, в моєму випадку це людину, направляють просто на інший, на інший напрямок роботи, там, де, дивіться, я працюю в вертикалі в команді президента. Де мене президент побачить, я там і буду працювати. Тим паче, під час війни повномасштабної навіть не буду там чи сперечатись, чи висловлювати свою думку, що є якісь там побажання. Знаєте, тут не до зараз суперечок. Нам головне, щоб ми перемогли у цій війні. Якщо президент мене побачив на іншому напрямку, значить поїду туди, піду і буду займатися тими завданнями, які поставить переді мною Верховний Головнокомандуючий.
Пане Сергію, ну так подейкують, що у вас може з'явитися дипломатичний фронт робот. Що ви з цього приводу скажете? Ну і наскільки близький вам Казахстан?
Можливо, буде і таке, хоча мій досвід роботи на держслужбі з п'ятнадцятого року вже неодноразово довів про те, що за добу може все змінитись, а, а тим паче під час повномасштабної війни. Але, ну, дійсно, подекую, тому про всяк випадок я готуюсь, ну, якщо таке рішення буде все ж таки прийнято, то одразу поїду і буду виконувати там завдання, які президент поставить переді мною особисто.
Ну, просто хочеться зрозуміти, це ж дипломатична робота і, зрештою, Казахстан, ну, це така і цікава країна, яка і допомагає і нам, і з Росією в неї якісь, ну, певні стосунки все ж таки є. Наскільки це серйозний виклик, робота там?
А, ну, для мене це буде новий абсолютно досвід, звісно, тому що до цього я працював керівником районної адміністрації, потім обласної військової адміністрації, але, знаєте, хочу зазначити, що колись в п'ятнадцятому році, коли мене призначили головою районної держадміністрації, в мене взагалі не було досвіду державної служби. Я взагалі ніколи в цій структурі не працював. Тим не менш, Виклик прийняв, відпрацював так само, до речі, три з половиною роки, і район був, ну, одним із лідерів на Закарпатті. За три з половиною, ну, за два з половиною роки на, на Луганщині вдалося область вивести на третє місце в країні. За рік війни, ну, про роботу мою, напевно, в військові часи треба запитати більше, не буду там про себе говорити, більше в Сил оборони у всіх підрозділів, які є, а це і поліція, і прикордонники, і Збройні сили України, і Національна гвардія, з усіма була і залишається досі співпраця. Це буде новий виклик, нова якась, ну я не знаю, новий для мене такий Еверест, який треба підкорити, але я в своїх силах впевнений, і я е, впевнений, що всі завдання, які президент поставить, я обов'язково виконую.
Пане Сергію, так, я думаю, з нового місця роботи ми будемо так само з вами підтримувати зв'язок е, і дізнаємося більше подробиць і, зрештою, про ваші нові завдання. Але давайте поговоримо, і все ж таки ви в курсі, що відбувається на Луганщині. Давайте поговоримо про це. Яка ситуація там е, і в військовому плані, ну і в плані цивільних людей, що на деокупованих територіях, ну і як живуть люди, які, зрештою, ще під окупацією.
Ситуація на Луганщині залишається стабільно важкою, але повністю контрольованою силами оборони. Так і залишається поки що на Сватівському напрямку, після того, як ну, величезні втрати там ворог отримав, понесли, там їм і колони техніки знищили, і особовий склад, і бавовна відбувалась всередині окупованої Луганщини якраз на тому напрямку, то вони зараз ну, не дуже, щоб прям активнічають. Дуже намагаються зосередити російські окупаційні війська на Кремінському напрямку зусилля для того, щоб продавити в бік Лиману нашу оборону. Але якогось суттєвого успіху вони там не мають, якихось проривів там нема нічого. Там наші підрозділи героїчно просто стоять і тримають оборону. Що стосується Білогорівського напрямку, ну от остання доба достатньо важка, тому що там от майже добу хвилями йдуть постійно ворожі наступи, але знову ж таки все там абсолютно стабільно контрольовано. Ми спілкуємось з усіма підрозділами, які є там, забезпечили їх всім необхідним, що їм там потрібно, те, що ми можемо чим забезпечити. Ну, на зв'язку цілодобово. Тобто, якщо десь у хлопців буде якась проблема, щось їм конче буде необхідно, ми одразу підключимось і забезпечимо. На сьогоднішній день можна бути спокійним за всі три напрямки на Луганщині.
Стосовно цивільних людей і деокупованих, і ті, що під окупацією.
Що стосується деокупованої частини, ну тут важка історія, тому що ті люди, які залишились, це вже такі, знаєте, яких вмовити майже неможливо. Єдине, коли вони погоджуються <clears throat> виїжджати з території своїх населених пунктів, які постійно піддаються обстрілам, це, на жаль, тільки коли е, внаслідок обстрілу або повністю руйнується їх житло, або вони, на жаль, отримують якісь поранення. Тоді вони там погоджуються і швидко їх там військові чи національна поліція вивозять е, з їх населених пунктів. Вони, от люди там всім забезпечені, в нас налагоджений постійний зв'язок і представники обласної адміністрації приїжджають періодично безпосередньо туди, там, де є люди. Старлінки є, генератори є, продуктові набори є. Все. Ну, якщо щось конче буде необхідно, зв'язались через Starlink з нами, ми все привезли. Якщо потрібна комусь евакуація, швидко приїхав бусик, пару годин, забрав, вивіз, все буде нормально. Що стосується окупованої частини, поки що окупованої частини Луганської області, ну, по-різному себе ведуть е, окупанти, е, по Рубіжному, е, по Кремінній е, ходять, розповідають вже, що давайте виїжджайте зі своїх будинків, бо скоро буде наступ. Ну, до речі, це, можливо, е, вони не опікуються за людей, а це вони хочуть, щоб люди просто швидко е, позвільняли свої квартири, будинки, для того, щоб, а, можна було помародерити, б, можна було розселити туди просто бойовиків. Тому що зараз у всіх населених пунктах, які розташовані вздовж лінії фронту, по всім будинкам, по всім хатам, там е, розселені, розселяються е, бойовики російсько-окупаційних військ. Чому кажу розселяються? Тому що цей процес не зупиняється. От десять хат, до прикладу, зайняли, вони там пожили три, чотири, п'ять діб, потім їх відправляють на фронт і чомусь вони не повертаються. Е, ну, по різним якимось причинам. Скоріш за все, проходить е, ота російська утилізація е, за допомогою наших сил оборони. Але все ж таки треба от зауважити на те, що ну, застаріла країна, але дуже-дуже величезна. Тому що підвозять резерви регулярно і будинки порожніми не стоять.
Пане Сергію, наостанок, ви будете продовжувати свою медіаактивність і вести і телеграм-канали, в тому числі інші соцмережі?
А, дивіться, ну, а, в основному а, вся моя медіаактивність була м, заради жителів Луганської області. Тому що якщо порахувати за рік згадування про Луганщину, то, напевно, все ж таки дев'яносто, якщо на дев'яносто п'ять відсотків про Луганщину говорив я. Це була величезна надія для людей, для наших, для моїх земляків, для тих людей, які виїхали в евакуацію, для тих, які залишились, на жаль, на окупованій території. Але е, тут є два моменти. Перше, е, люди, в принципі, просять все одно спілкуватись, тому, е, скоріш за все, ну, як мінімум, я буду виходити в етери і е, спілкуватися з людьми, надавати їм певні якісь консультації чи щось пояснювати. І друге, ну, все ж таки, робота дипломатична, якщо вона відбудеться і якщо доведеться їхати, то вона так само е, буде полягати і в певній публічній позиції обов'язково. Тому що та країна, про яку зараз всі говорять, вона дуже для нас важлива. І вона важлива, там не потрібно нам якихось е, величезних е, чи скандалів, чи ще чогось. Нам потрібна робота. Можливо, вона буде публічна, а можливо, вона буде тиха. Якщо вона, ну, якщо робота буде така, яка буде потребувати тишу, значить буде тиша. Головне – результат. Головне, щоб ми отримали нашу перемогу.
Пане Сергію, дуже вдячні вам за розмову і за певну відвертість. Тим не менш, з якого б місця роботи нового не було, я думаю, що ми ще поговоримо і знайдемо чимало важливих тем. Друзі, Сергій Гайдай, державний діяч, голова Луганської О В А з дев'ятнадцятого по двадцять третій роки, долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні.